Красінський Михайло Іванович.
Це я. Так, працюю і живу в Мельниці Подільській. Весь час, відколи направили, дожився до сімейного доктора. Певне, з цього піду на пенсію. Дві дочки. Перша працює і живе, і закінчила Віденський університет. Цього року вийшла там заміж, друга в сьомому класі. Всім всього найкращого.
Красінський Олег Ярославович.
Добрий день всім. Я, напевно, найбільший прогульщик, бо я появився раз в 25 років. Пройшло 25 років. Але ми були молоді, красиві. Ну, але, чорт побери, ми зараз красиві. Нічого страшного. Ну, раз я нічого ви про мене не знаєте, то я вам почну від 84-го року. Інтернатура в Сумах, 13 років, тут по 3 віддавали державі, я всі 13 віддав. Зато мені держава дала жінку звідти і Чорнобиль, третій, четвертий реактор. Вернувся додому в Чортків, зараз працюю, сімейна амбулаторія, зараз називається АЗПСМ, головним лікарем. Ну, жінку я казав, що маю так. Двоє дітей, старша дочка навчається за границею, менша поки що в Україні. Тоже мудрі мої діти. Одна пішла в міжнародний бізнес, друга в фармацію, в медицину щось. Побачила, як тато мучиться. Приємно було всіх побачити. Я вже казав хлопцям, якщо я впізнаю вас, а ви мене, значить ми нічого не змінилося. Щастя.
Криховський Микола Васильович. Криштальський Вадим Володимирович.
Криштальський Вадим живе у Горохові Волинської області. В медицині вже не працює 20 років. Кинув її. Зараз в даний час він торгує на базарі в Горохові, має ларка по парфюмерії. Чого не приїхав, я вам скажу по банальній. Чого він не приїхав по банальній причині, це навіть не банальна, ви розумієте, це просто шокуюча причина. Мені його жінка сказала, він не приїде, бо йому не цікаво. Розумієте? Так що хай собі живе там.
До речі, він не єдиний такий на нашому курсі, хто нам так відповідав. Так. Крижанівська Лариса Михайлівна.
Кузик Юрій Северинович. Кузик Надія Васильівна. Кузик Надія Васильівна працює в Чортківському медучилищі, викладає. Вона збиралася приїхати, але її начальство відправило її в Київ на курси вдосконалення, які починалися з середи. І вона була в шоці від того, що вона не може, значить, оцей от зістикувати цей момент. Вона обіцяла, якщо вона встигне в Києві зареєструватися, приїхати, але це фінансово дуже складно для неї. Тому вона передавала всім вітання і обіцяла на наступний рік обов'язково приїхати. Кулай Олександр Якович. Кулик Ірина Олександрівна Катарташева. Росія, Новосибірськ. Працює в фірмі Мері Кей. Має сина, двох внуків і з сайта однокласників не зрозуміло, чи це її дочка, чи невістка. Швидше всього, це невістка, хоч на фотографіях вона її підписує дочка. На два повідомлення не відізвалася, на жаль. Кулікова Тамара Кирилівна.
Добрий день, рада всіх бачити. Я ні одної зустрічі не пропускаю, так що я, ну, з кого бачила, то впізнаю, а хто двоєчник, дуже важко впізнати. Ну, я мешкаю в Тернополі, працюю в Зборівському районі невропатологом. Все. А що? Автобіографія? Так. Ні, Валя, ні.
Коргалюк Галина Іванівна.
Ну а як же?
Кушнір Зоя Сергіївна Циганюк, Австралія. Кучмук Володимир Григорович і Галина Михайлівна. Нема? Обіцяли клятвенно, що приїдуть Кучмуки. Кушнір Петро Савич.
Радий всіх бачити, дуже приємно, що ми зібралися. Це взагалі слів немає, дуже приємно. Значить, працюю в Дубно на швидкій, маю дружину, двоє дітей, син 24 роки навчається тут у нас на п'ятому курсі, дочка фінансистом хоче бути, вчилася тут в Тернополі, перевели цього року, перевелася, не перевели, я не переводив. Перевелася в Волинський теж університет, ну, фінансистом. О, ну, в общем, так все, будь тобі все хорошо, все добре. Дочка замужем, внуків ще немає.
Дякую.
Кушнір Тамара Анатоліївна. Кузнєцова Любов Матвіївна. Лазутіна Наталя Павлівна. Ласько Марія Степанівна. Може буде. Прошу. Кушик Богдан по батькові. Скажи. Не знаю чого.
Добрий день всім. Я так трошки, так як вроді би чужий, бо в списках мене немає. Хоча я всі зустрічі всі відвідував. Ну, можливо, тому що в 82-му році перевівся в Саратовський медичний інститут і є випускником Саратовського медичного інституту.
Можливо, тут. А я вже хотіла догану оргкомітету.
Так. Ну, про себе коротко. <clears throat> Як я вже казав, може хто не знає, закінчив Саратовський медичний інститут. 10 років пропрацював на Далекому Сході, служив у військах. У 93-му році перевівся на Україну, півтора року добивався цього переводу від початку створення українських збройних сил. Тут вже, як каже, місць ніяких нічого не було, служити не було де, і звільнився. Ну і так живемо зараз в Новому Селі, там і працюємо. Я працюю в інтернаті для розумово відсталих дітей. Шевчук Оксана, дружина, працює родинним лікарем, сімейним лікарем, завідуючим сільською лікарською амбулаторією. Маємо двоє дітей. Синові 25 років, жонатий, внучці сьогодні 4 місяці. Працюю в бізнесі, закінчив педагогічний університет, іноземний факультет. Працює, на приватній фірмі, бізнесі нормально, у нього все. Дочка зараз закінчила теж ІНЯЗ Тернопільський, зараз в Німеччині на рік. Готується, там хоче поступити, поїхала по АПР на рік. Ну, у нас все вроді нормально. Значить, за Шума, якщо Шум теж працює в Новому Селі сімейним лікарем. Наскільки я знаю, він подав заяву на звільнення і з вислугою 25 років на пенсію. Чому не приїхав, не знаю. Про зустріч він знав. Я думав, що він є тут. Я приїжджав біля нього. Нове Село – це Підволочиський район. Підволочиський район. Все, радий всіх бачити. Ну, все, надіюся, що через 5 років зустрінемося знову.
Богдан, але реєстраційна група не відмовила вам в реєстрації, ні? Дописали? Дописали. Дякую. Ласько Марія Степанівна.